Знаєте, зазвичай, коли вам на касі пропонують додаткові пакети, ви одразу думаєте: ну все, точно впарюють. Але в iDobrik усе трошки інакше. У нас є три пакети, кожен з яких дійсно має вигоду. Отже, Basic. Перенесення всіх даних, налаштування телефону і ще мінус 20% на аксесуари. Тобто купив скло, зарядку, чохол і вже половину пакету відбив. Наступний All Inclusive. Все те саме, плюс преміум скло у подарунок і 2 роки гарантії на iPhone. Виходить, що за 1000 гривень ти отримуєш двохрічну гарантію та скло за 800. Вигідно ще й як. Ну і ультимативний варіант Ultra. До всього ще й страховка на розбиття екрану або задньої панелі. Так, пакет дорожчий, але якщо телефон протягом року дійсно падає, ремонт безкоштовний. Ми не впарюємо, ми просто розповідаємо, що реально вигідно, якщо вже береш iPhone в iDobrik.